Добрий день, малята! Подивіться, що я вам сьогодні принесла. А що це за предмет? Спробуйте відгадати загадку. Хто завжди нам правду каже і самих себе покаже. Усі великі і малі себе побачать в дзеркалі. Молодці, малята! Це дзеркало. Якщо глянути в нього, кого ми там побачимо? Самих себе. Малята, подивіться в дзеркальце, що ви там побачите? Обличчя, так. А що у кожного з нас на обличчі? Я зараз буду вам читати загадки-добавлянки про частину обличчя, а ви спробуєте їх відгадати. Щоб я татка й маму слухав, є у мене аж два вуха. Уважно дивляться малята. У них цікаві оченята. У Оленочки та Вови над очима чорні брови. Добре снідає Марічка, і кругленькі в неї щічки. Запах квітів вітер носить, їх відчув чуткий мій носик. Батько наставляв Федота, не балакай з повним ротом. Молодці, малята! Що потрібно людині, щоб побачити все навкруги? Іграшки, тварин, дім або яскраве сонечко. Так, нам потрібні оченята. Чим ми чуємо різні звуки? Розмову людей, звук транспорту, музику або спів пташок. Звичайно, вушками. А чим ми відчуваємо різні запахи? Пахощі квітів, парфюм, запах духмяної випічки та запах цитрусових. Ну, звичайно, носиком.
А за допомогою чого ми розмовляємо, співаємо та їмо? Так, за допомогою ротика. А зубками ми кусаємо та жуємо їжу. За допомогою язичка відчуваємо різні смаки. Солодкий, солоний, кислий та гіркий. А ще в мене є велике дзеркало. Таке велике, що може показати нас на весь зріст. У ньому кожен зможе побачити свої всі частини тіла. Що ми там бачимо? Голову, шию, тулуб, руки, ноги. Малята, що це в нас? Правильно, це шия. Шия з'єднує тулуб і голову. За допомогою шиї ми можемо качати головою, повертати голову. Що в нас вправне та уміле, гарне робить всяке діло? Це рученята. Вони вміють поливати квіти, гратися, малювати або когось обіймати. А що уміють наші ніжки? Ходити, бігати, стрибати та танцювати. Молодці, малята!
А давайте ми сьогодні кожен сам себе намалює. Як вам така ідея? Підготуємось до малювання. Нам знадобиться заготовлений трафарет, пензлики, спонжі та фарба різних кольорів. Тож, приступимо. За допомогою губки ми зробимо силует нашого обличчя. Добре профарбуємо всередині трафарету. Хоп, і готово!
Тепер давай скоріш намалюємо собі зачіску. Оберіть колір для волосся, який вам більше подобається та схожий на ваш. Намалюємо собі красиве волоссячко. Ось така зачіска у нас вийшла. Тепер ми перейдемо до малювання очей. Далі у нас буде носик. Намалюємо його ватною паличкою. Намалюємо пензликом красиву усмішку. Ось так. Ми захотіли домалювати светрик. Любі діти, не обмежуйтесь у творчості. Не обов'язково, щоб ви були всі однакові. Дівчатка мають більш довге волосся, тому кудряшок може бути на голові більше. Не у всіх очі можуть бути коричневого кольору, у когось вони зелені чи блакитні. Погляньте ще раз на себе у дзеркало та спробуйте намалювати. До зустрічі та гарного вам настрою!